Приветствую вас на моем канале. Прицепчик, який я пу- купив недавно, уже в роботі. Е, Ще не, не вспів зробити з нього зерновоз, но тем не менее листя вже можна вивезти. Е, Поки він тут стояв, колеса трошки підспуски, підспустили. Зараз попробую е, без ресівера підключити компресор на тракторі, підкачати ці колеса. Подивимося, що з цього вийде. Так, дракон мій ось стоїть з капотом, як положено. Буду запускати його з пускозарядним, тому що я уверен, що так він не заведеться. Вже його підключив і більше того, ще буду і воздух тут перекривати. Серега, ну сніми, зараз подивимося, що з цього вийде. Як запускається мій дракон. Включаємо пускозарядне. Перекриваємо тут воздух. О,
Часы!
сила! Як часы запускається, я считаю, це хорошо. Так, отключаємо тепер пускозарядний. Підключив шлангу напряму, е, кусочок этого з компресора сняв. Вроде качає нормально. Сейчас подивимося, що вийде з цього роя. Сейчас подивимося, накача чи не накача. Щоб не держати рукою, з електрода вигнув. Ждем. Якраз і трактор трошки прогріється і, будемо надіятися, колесо накачається. Що я хочу сказати, я приятно удивлен. Компресор явно не работав. Буквально ось минутку стою, вже колесо накачалось. Не знаю, тут цей показує около двох атмосфер, ну я десь дві з половиною до, до трьох накачаю, потім те колесо. Это, это очень чудесно. Підкачав довольно быстро. Їду, підцепив прицеп. Кстати, перевісив е, оцей свій спідометр. Ось підверх, він тут взагалі не мішає. І видно. І получається, бо я хочу восстановити этот заводський, щоб теж показував. Ну а цей показує точненько, класно. Потихеньку їдемо. Листя відвозю туди на стару ферму, там десь подальше вигрузю. Заїхав подальше, наскільки це можливо. Це колись були силосні такі накопителі, ями. Е, Кстати, з двохосним прицепом назад трошки друга логіка здавати. Ну, тем не менее, я розібрався, здав, підключив, зараз потихеньку будемо вигружати. Зараз обійдемо з тої сторони. Так, вроде бы сюда.
Розібрався, рычаг уверх надо. Потихеньку. Держу, короче, воно піднімає прицеп. Ну що, короче, засада. Выгрузить не удалося. По простій причині. А, щось гідроциліндром він піднімає на п'ятдесят сантиметрів і все. Подивлюсь, може, в мене в гідравліки масла мало. Короче, тяну прицеп назад. Короче, загнать двухосный прицеп назад, це, оказується, ще то испытание. Я, честно говоря, не понимаю, крутиш в одну сторону, в другу, крутиш в противоположну, він міняє направление, куди він хоче їхати. Якась вообще странна логіка. В общем, чудом, не иначе, загнав прицеп, я ж під'їхав сюди і задки здавав. Короче, вообще не пойму, крутиш право руль, він туди уходить, вліво, тут, короче, отак от його швиряє. Вообще ніхера не пойму, як здавати з двохосним прицепом. І задача ж хочу е, стати так, щоб ось я міг до дискової під'їхати. Тобто думав трошки далі, але тут зовсім гливке, я потім його хер витягну. Поки, наверное, так ото й бросю. В ангар трактором є як заскакувати, це вже хорошо. Буду рішати, що з тим гідроциліндром, чи хер його зна. Щось, щось не піднімає. Или одвезу, потім вилами викидаю, та і все. Короче, така полухолоста поездочка получилась, но тем не менее дракона прогрів, покатався, поняв, що компресор работа, может быть, мені ресивер і не нужний, потому що тормозів в мене там не буде воздушних, просто щоб підкачати колесо там таке. Е, Трактор постарався максимально компактно туди поставити, потому що завтра тут почнемо работать. Все, всім дякую за перегляд. Опять же, відео таке полубесполезне, е, скажімо так, обучение моє їзди на тракторі. Я, в принципі, люблю всяку техніку. Е, Еле-еле, ну я ж кажу, чуть-чуть так ази поняв, що з цим е, двохосним прицепом як здавати. Ну, тем не менее, учусь, как-то так. Все, всім дякую за перегляд. До нових встреч.